Такої високої температури, мабуть, в Чехії ще не було. В общем, сьогодні аномальна жара, десь 41 градус. Ми зараз в аквапарку з Нікіткою. Зараз я вам покажу температуру он, повітря та температура води. Тільки що була 41, а температура води 30 градусів. Зайшли з Нікітом трошечки освіжитися. Тому що в квартирі сидіти це точно не варіант, так як в Чехії практично ні в кого немає вдома кондиціонерів. І у нас виходять вікна якраз на сонячну сторону, то там можна, звісно, вмерти, якщо вдома сидіти, то що така температура здорова. Звісно, зимою хорошо, але літом. Не одна я такої думки, бачите, повно людей. Всі стрибають, пригають, купаються, брьохаються. Горка, бачите, ось така є величенька, є інша друга. Є зони, там такий типу вихор є, є така сіточка, можна попригати. Нікіта погнав на гірку, зараз буде з'їжджати. А, Нікітос погнав <laughs> з'їжджати. Сонце світа, не знаю, чи буде щось видно. Що гарного всім і теплого літа.